Склали 1970 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 10 танків, 25 бойових броньованих машин, 45 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 4 засоби протиповітряної оборони, 83 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 170 автомобілів російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за інформацію. І нагадую, що з нами наживо був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України. Україна зберігає буферну зону в Курській області Росії та активно знищує там військовий потенціал країни-агресорки. Президент Володимир Зеленський підбив підсумки 5 місяців військової операції на Курщині і розповів про втрати ворога на тому відтинку фронту.
За час Курської операції ворог втратив вже понад 38 тисяч своїх солдатів тільки на цьому одному напрямку. Із них близько 15 тисяч безповоротно. Росіяни перекинули на Курщину сильні свої підрозділи. Там задіяні солдати з Північної Кореї. Важливо, що всю цю свою силу окупант не може зараз спрямувати на інші наші напрямки, зокрема на Донеччину, зокрема проти Сум, зокрема на Харківщину чи Запоріжжя. Я дякую всім нашим воїнам, які повертають війну додому в Росію і дають більше безпеки і більше сили Україні.
На Європу тиснутимуть задля угоди з Москвою. Так вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, про що написав у власному твіттері. Свої прогнози пов'язує прийдешньою інавгурацією Дональда Трампа. Утім, додає Сікорський, Європа набагато сильніша, ніж вважають російські лідери. Натомість сама РФ у рази слабша, ніж звикли думати у Європі. Щодо підтримки України часових рамок встановлювати не можна, наголошує урядовець. Нагадаю, раніше видання The Wall Street Journal писало, Трамп хоче, щоб Європа зіграла головну роль у гарантіях безпеки та відрядила до України своїх миротворців.
Україна потребує миру та заслуговує на нього, але це має бути справедливий мир, а не капітуляція. Ми не повинні накладати часові обмеження на нашу допомогу Україні, бо це спонукатиме Росію продовжувати війну. Наше завдання – робити все, щоб покращити і посилити позицію Києва у будь-яких майбутніх переговорах із Москвою.
Американський конгрес затвердив перемогу Дональда Трампа на виборах президента. Під час засідання відбувся формальний підрахунок голосів колегії виборників, які віддають свої голоси за того чи іншого кандидата. Затвердила цю кількість і віце-президент США та екс-кандидат у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс. Примітно, що процедуру провели 6 січня у четверту річницю штурму Капітолію, коли прихильники Трампа не давали затвердити перемогу Джо Байдена, бо вважали, що голоси сфальшовано.
Один із найважливіших стовпів нашої демократії – це мирна передача влади. І сьогодні я зробила те, що робила протягом усієї своєї кар'єри, тобто серйозно поставилася до клятви, яку давала багато разів – підтримувати і захищати Конституцію Сполучених Штатів.
Ребрендинг давніх символів у Данії. Тамтешній король Фредерік X змінив державний герб на тлі скандальних заяв Дональда Трампа. Понад 500 років поспіль на зображенні були три корони як символ Кальмарської унії.